Прошу дуже, няй да, що роблять із дітьми. Я прошу, я правительство, ротація не буде.
Більше нічого.
Нічого не хочемо.
Є паспорт, я теж не підставне лицо.
Ми з паспортами прийшли, щоб вони казали, що ми так або так. Спеціально паспорта документи маємо. Що ми матері, а не же щось.
Ми також написали листа Порошенку, Яценюку, Ковалю, Парубію, щоб звернули увагу на тих людей, які сьогодні прийшли і не хочуть. Я мати, і багато тут матерей, батьків з Закарпаття. Я не єдина людина, яка виховує дитину сама.
Ви не єдина, я теж.
Я не одна така.
Народження.
Не дай Бог станеться щось страшне з моєю дитиною, я остануся сама.
І я так само.
Я не хочу цього, щоб таке от було, як зараз, щоб привозили наших дітей в трунах, щоб це був останній раз, що таке от сталося. Я просто хочу вам зачитати колективне звернення від всіх матерів, від всіх, хто тут є.
Матері.
Дозволите негайно провести ротацію наших військових, що перебувають на сході України на війні, а не на АТО, з березня 2014 року. Створити гнучку систему підготовки і матеріально-технічного забезпечення військ, передати керівництво операціями та нашим миротворчим контингентам, які протягом останніх років у складі миротворчих місій оволоділи необхідними навичками з організації та проведення подібних заходів та мають відповідний досвід бойових дій. Залучити, крім Збройних сил України, ще штатні підрозділи та спецпідрозділи МВД та СБУ до АТО, згідно чинного законодавства, чисельність яких нараховується більше ніж півмільйона, досвід яких також є значним та вельми цінним. Провести аналіз отриманого досвіду та допущених прорахунків, зробити висновки та відповідні зміни в організації та управлінні військовими. Ми зібрали підписи, далі люди ще підписуються. Я думаю, що поки що у нас є ще лише 150 підписів, нас буде більше, і ми будемо збиратися. Я не думаю, що ми зупинимося лише на листі.
В Київ поїдемо.
І я не хочу, щоб дійшло до того, аби ми перекривали дороги, залізницю. Я не хочу, щоб дійшло до того. І ніхто цього не хоче. І не хочемо цього страхіття. Ми хочемо миру, ми мирні громадяни. Ми не воїни. На Закарпатті люди мирні.
Мир.
Все, що ми хочемо, наших здорових, живих дітей назад. 4,5-4 місяці – це багато. Вони обезсилені. Вони і морально, і фізично, і психологічно обезсилені. Це прохання, звернення для того, аби дітей назад на Закарпаття, додому матерям, батькам. Дякую.
Повернули живих, здорових дітей.
Я теж.
Можна я ще скажу пару слів?
Ви мусите сказати, що не просто вернути дітей. Ви розумієте, що вони контрактники, вони давали присягу, але вони не коні, вони люди.
Але є такі, у кого контракт закінчився уже давним-давно, а продовжили.
Але вони люди, і вони не можуть 4 місяці, вони мають...
І заяву не писали.
Просто щоб вас не гружали, бо мами всі хочуть.
Можна говорити? Доброго дня всім. Мені дуже жалко, що от ми перед товариство перед цими гробами. Розумієте, поки що із Закарпаття тут лише двох молодих хлопців. Я не мама, я тьоща. Моя донька вийшла замуж 4 роки тому, всього-навсього. Дітей ще, слава Богу, немає. Але тут стоять такі жінки, які дітей мають. Не лише вона плаче, а плаче й дитина. І, можливо, ніколи не побачить свого батька. Я прошу владу, в тому числі закарпатську владу, яка прекрасно знає ситуацію на Закарпатті. Я чистокровна угорка. Розумієте? Мій зять наполовину угорець. І воює. Воює за Україну, за батьківщину. На Закарпатті довгий час набивали мозги людям такими, що ми не українці, ми є русини, ми є мадяри, нам жодного діла нема до українців. Я вас дуже прошу, ми всі єдині, ми всі є громадянини України. Всі маємо воювати і всі маємо за то турбуватися, щоб наші діти повернулися. Є заміна на Закарпатті. Лише не хотять їх міняти. Є заміна. І прошу тих ветеранів, які воювали в Афганістані. Вот, ідіть, серед перших, показуйте нашим хлопцям, як треба воювати. Тому що на Україні довгий час війни не було, війну не бачили. І тим більше ті хлопці, які народжені в 90-х роках, в 91-му, які тут лежать, в 93-му, 98-му, вони не бачили війну. І слава Богу, я не бачила. Мені вже 50 років, я народжена на Закарпатті, я працюю в Закарпатському краєзнавчому музеї, я історик. Я прекрасно розбираюся в ситуаціях, що тут діється на Закарпатті. І дуже вас прошу, не вірте нікому, треба діяти самому, матері. Надрукувати плакати, зібратися, пікетувати обласну раду, міську раду, піти перед воєнним часом і казати: поверніть наших мужиків, наших хлопців. Бо нема там за що воювати, на мою думку, нема за що воювати.
Всі вбивають там наших дітей за гроші.
Якщо нам треба буде захищати нашу землю, бо приїдуть сюди, бо сепаратисти на Закарпаття, ми тут будемо всі спільно, разом румен, мадяр, мацкаль і не знаю, хто ще, будемо спільно воювати і захищати нашу рідну Закарпаття. А не Луганськ, не Донецьк і не знаю ще щось.
Які вбивають
Нехай і ще одне прошу владу, закарпатську владу дуже прошу. Нехай не приймають бізнесменів із Донецька, із Луганська. Нехай захищають свою рідну землю, Луганщину, Донеччину.
Та де вони, їх нема?
Львівщина дуже прекрасно прийняли закон, да?
Так, так.
На Львівщині.
Дітей приймаємо.
Там лише приймають дітей як біженців, в статусі біженців, і жінок, і старших людей.
Да. І жінок.
А сюди їдуть, перебачте, набитими грошами одні бізнесмени. Потім орендують вілли, орендують будівлі, відкривають свій бізнес і далі живуть. А наші хлопці будуть умирати там невідомо за що, за яку батьківщину.
Можна мені слово сказати?
Дякую.
Я мама.
Ще коротко.
Я представлюся, я мама Денейко Івана, я нічого не скриваю. Я є інвалід третьої групи, я сина виховувала одна, бо батько помер, коли йому було лише 2,5 роки. І я хочу, щоб мій син і всі наші сини, яких є тут, Перечинський район, я представляю Березнянський район, не тільки себе. Але я зараз хочу не виступити від імені усіх матерів, я хочу виступити від імені себе, щоб ці батьки не боялися за своїх дітей. Бо я ся не бою нічого, у мене нема заводів, пароходів. Я нічого не боюся, я можу вмерти за свою дитину зараз, тут на місці. Але я хочу, щоб він жив. Щоб він жив. Тому наша влада зараз, коли дав Порошенко, наш президент, дав їм зараз перемир'я до п'ятниці, то ми чекаємо від них нормальної відповіді, що наші діти, їх, звісно, нас ніхто зараз не верне наших дітей. І ми то прекрасно всі розуміємо, то ми тут стоїмо. Ну, але має бути за сутки такий приказ, за 24 години наші діти мають передислокувати на задній фронт, на оборону. Бо якщо це в нас АТО, то вони будуть на обороні. Ну якщо це в нас війна, то для всіх війна. Для всіх війна. Не тільки для тих дітей, яким 20 років. І наш миротворчий місія, яка є, не треба рахувати долари в Україні. Треба рахувати наші життя, наших дітей, які зараз помирають ні за що. І не будуть помирати за їхні ахметовські долари, які вони не можуть продати, поділитися в Києві, і які ставлять ультиматум Яценюкові і Порошенкові. Бо це ніхто відкрито не скаже. А я скажу, бо мені одно вмирати. Я можу сьогодні вмерти. Але я хочу, щоб моя дитина жила в нормальній країні. Не в тій, якій все продає, все купує.
І вони повинні нам дати за сутки таку відповідь, що наші діти передислоковані. Якщо не виведені, передислоковані. Щоб ми знали, що наші діти повернуться додому. Живі і здорові. Бо везуть іще других.
Зібрались на цій площі, щоб провести в останню путь на сьогодні серед нас стоящих, але вже відсутніх, самих достойних наших братів у Христі, це новопредставлених Олександра і Сергія. На жаль, не з вини України, не з нашої з вами вини. Держава, яка так тяжко робить свої кроки до світлого, чогось кращого, не рабського, яка з надією живе, щоби, якщо не батьки наші, то наші діти, щоб жили краще. І щоби сьогодні трудитися, кохатися, женитися, учитися, працювати, ми стоїмо, щоби опускати у землю, по суті, ще дітей, яким виповнилося чуть більше 20 років. Перед Господом, звичайно, нині новопредставлені є чистими. Вони й перед нами є чистими. Бо навіть то, що вони наробили в своєму житті, перекриває той героїчний поступок, який вони зробили, бо покинули свою домівку, покинули своїх любимих, покинули своїх батьків. І, може, не дуже бажаючи, але ж на поклик серця, душі і батьківщини пішли, щоби боронити нашу землю, своїх рідних від усякої, вибачте, наволочі, яка пропитана людиноненависницькою ідеологією, яка прикривається інколи Спасителем нашим Ісусом Христом, але яка є безбожною і далекою від Господа Бога. Сьогодні новопредставлені Олександр і Сергій виконали одні з найвеликих заповідей Божих, які заповідав Христос: люби ближнього себе, як самого себе. Ті, які заповідаються в старозавітних заповідях: люби, поважай батьків своїх, а через батьків і батьківщину свою. І, як пише Святе Писання, немає більшого подвига, ніж віддати життя своє за друзів, за близьких, за рідних.
Здавалося, ще вчора навіть у тяжкому сні нам не могло приснитися, що ми будемо проважати юнаків 20-річних, які ще не встигли й пожити у вічність, у державі, яка хоче жити у мирі. Я говорю ці слова з великою прискорбністю, тому що серед цих двох героїв, які тут лежать непоруховно, один є і моїм колишнім студентом, який закінчив університет, ректором якого я являюся. Тож приймаю цю біль разом із рідними і одного, і другого, але приймаю і біль як втрати власного сина. Але вони обидва наші сини. Бо дякуючи тому, що ми сьогодні з вами живемо мирно, що ми можемо сьогодні стояти на цій траурній процесії, це дякуючи тому, що життям своїм ці два наші юні герої-закарпатці перекрили дорогу ворогу і нечисті, яка забула за Бога, за честь, за мир і в бажанні досягнення якихось своїх тимчасових земних бажань тягла всю нашу державу у кровопролиття, горе і війну. Сьогодні я закликаю всіх на хвильку, можливо, забути за війну, а зараз думками попросити Господа Бога. Нехай Він буде милостивим і щедрим до новопредставлених Сергія Олександра. Нехай Він простить їм усі їхні ті незначні на фоні тих подій, які нам породили з Москви, гріхопадіння. Нехай Господь Бог милостиве прийме їхні світлі душі і зарахує їх до рая серед святих, а по їхніх молитвах нехай облегчить біль страждань, болі, сльози їхніх рідних і захистить їх у цьому жорстокому житті. Але поряд з тим я закликаю всіх тут і присутніх бути чесними і перед Богом, і перед своїм народом, і перед своєю батьківщиною. Я закликаю не роздвоюватися і вбивцю називати убивцею, агресора називати агресором. Якщо треба всім стати, всім вийти і стати на захист як клаптика Закарпаття землі, так і України. Не роздумовувати над тим, за що вмерли ці молоді хлопці. Вони вмерли за те, щоб їх ненароджені діти не опинилися чиїмись рабами і не вмерли після них.